На початку цього тижня до родини Любові та Івана Бородів, які мешкають у Томашівці, завітали гості. Свій візит нанесли голова райдержадміністрації Юрій Кучерявий, начальник служби у справах дітей Наталя Яворська, директор Центру соціальної служби для сім'ї, дітей та молоді Оксана Босакевич, сільський голова Віталій Саврацький. У будинку сімейного типу подружжя виховує шестеро діток. Не дивлячись на таку б, здавалося, офіційність, спілкування одразу ж заладилось щире та невимушене. Юрій Володимирович поцікавився в дівчаток та хлопчиків, які вони мають захоплення, мрії, як минає їхнє шкільне життя. Як і в кожної родини, у Бородів вистачає турбот, але з ними, за словами подружжя, цілком можна впоратись. Головне ж, аби дітки росли щасливими та здоровими, зуміли знайти свій шлях у житті, а ще мали окремі кімнати. Як голова родини Іван Володимирович особливо цим переймається, тому і взявся за розбудову будинку. Ну а в гості прийнято ходити не з пустими руками. Тим більш, що ще є гарна нагода – Міжнародний день дітей. Сюрпризами не барились, очільник району подарував дітворі ноутбук. Вручили дарунки і сільський голова Віталій Саврацький та директор Центру соціальної служби для сім'ї, дітей та молоді Оксана Босакевич. На сьогодні урядом затверджено державну цільову соціальну програму підтримки сім'ї, яка спрямована на те, щоб якомога менше дітей почувались обділеними батьківською увагою. Разом з тим на захист дітей скеровані і соціальні ініціативи президента, а це і створення належних умов проживання, навчання, розвитку тощо, що вселяє надію на те, що кожна дитина в нашому краї та в Україні загалом не знатиме, що таке самотність та горе. За гарною традицією, 1 червня, коли відзначається Міжнародний день захисту дітей, голова райдержадміністрації Юрій Кучерявий зустрічається з випускниками 9-11 класів, які перебувають на вихованні батьків-опікунів. Не виняток і цей рік. Юрій Володимирович поспілкувався з хлопцями та дівчатами, розпитав про те, що їх сьогодні хвилює, та про плани на майбутнє. Водночас запевнив молодих людей і в тому, що вони завжди можуть розраховувати на підтримку та сприяння з боку держави. У свою чергу ми також мали нагоду почути думки як батьків-опікунів, так і дітей. Я би хотіла запитати, якого майбутнього ви б хотіли для своїх діток?
Я бажаю, щоб дітки мали все необхідне в своєму земному житті, а особливо, щоб своїм внутрішнім становищем завжди жили з Богом. І Він був їх господарем життя. І в такому випадку вони ніколи не будуть сиротами.
А що б побажали усім діткам з нагоди 1 червня і не тільки?
Щоб дітки не тільки в цей день, а впродовж усього свого життя пам'ятали, що вони не одні, що ними турбуються, і щоб вони завжди раділи життю, ніколи не сумували, а були переповнені такою радістю і щастям, що у них є опора в житті, що вони мають на кого надіятися, і разом з тим готуватися до самостійного життя, бути ввічливими, бути доброзичливими, шанувати старших, і якщо будуть так поступати, то і з ними так поступлять.
Скажи, будь ласка, як тебе звати?
Захарія Вікторія. Я навчаюся у Макареві, в 11 класі.
Ким би хотіла стати у майбутньому?
Вчителем технології.
Що побажаєш діткам з нагоди сьогоднішнього свята?
Ну, щоб вони були щасливі, веселі завжди, не сумували. Щоб завжди з батьками було у них завжди добре, щоб вони, головне, вірили в себе.
І от найбільш особливий момент. Кожен, хто прийшов на цю зустріч, отримав подарунок. А це, безперечно, приємно. Програма відзначення 1 червня в нашому місті обіцяла бути досить насиченою та цікавою. Напередодні ж розпочалась районна спартакіада для дітей та молоді «Заради дітей в ім'я України». Команди змагались в таких різновидах спорту, як міні-футбол, волейбол, перетягування каната та легкоатлетичній естафеті. Хлопці та дівчата продемонстрували вправність, спритність, мужність, витривалість та командну єдність. Усі учасники одержали грамоти та подарунки, а переможці поїхали на фінальні змагання у місто Городок. Варто сказати, що спартакіада відбувалась за підтримки народного депутата України Олександра Гереги. А вже з самого першого літнього дня для малечі відбувалось чимало захоплюючих подій. Дарма що погода геть зіпсувалась, на веселий настрій дощ не впливає. Так, в актовому залі районного культурно-мистецького просвітницького центру зібрались дорослі та діти. І на початку відзначення грамотами та подарунками обдарованої молоді. Далі розпочався фестиваль дитячої творчості «Веселкове диво». У самому фоє будівлі на кожного, хто сюди заходив, чекали численні творчі майстер-класи та виставки. Водночас проходив і конкурс на кращий саморобний дитячий костюм. Креативність їх виконання та демонстрації просто вражала.
Для дітей працювали атракціони, покататись на яких вони могли безкоштовно. А ще познайомитись з казковими героями, помилуватись мильними бульбашками, послухати музику, тобто облаштувати свій відпочинок так, щоб він запам'ятався якнайдовше. Ближче до вечора на урочистості зійшлися випускники, адже 1 червня в усіх школах зазвучали акорди випускного балу. Для вчорашніх школярів, їхніх наставників та батьків це надзвичайно зворушлива мить, радісна і водночас трохи сумна. Цього вечора усі вітання та побажання адресувались випускникам. Тож нехай вам усьому таланить, випускники 2013 року. Свято 1 червня та урочистості для випускників пройшли за сприяння та підтримки народного депутата України Олександра Гереги.